Мішаня, привіт!
Всім привіт!
Завітав сьогодні в гості до Михайла, Proftilers, місто Кременчук. Хочу спитати його реальний, спитати у нього про його опит експлуатації ось цього інструменту. Це слайдер від торгівельної марки Механік. Я хотів би, щоб ми з тобою порізали одну плитку для того, аби дійсно показати хлопцям, що він працює <laughs> і ти робиш цим інструментом свою роботу. А потім ми, а потім я попитаю тебе по деяким деталям і, ну, і підведемо якийсь ітог. Добре?
Да, добре, поїхали.
Добре, починаємо.
Так, що вийшло? Сколи є, бачиш?
Ні, сколів не бачу, сколів немає взагалі. Прорізав дуже чудово.
Покажу, мабуть, кнопку. Ну, так бачиш. Як лезо. Угу. Так, скільки ти залишив? Мабуть, десь міліметр, так? Може менше.
А, ні, міліметр, може навіть. Ні, міліметр. Будемо так говорити, міліметр.
А яка довжина, довжина плитки?
Довжина плитки тисяча двісті міліметрів.
Тобто ти зараз зарізав тисячу двісті по довгій стороні.
А, так, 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 так.
Так, а ну розкажи нам тепер <clears throat> перше, яку потужність, яка потужність У Ш М у тебе стоїть на цьому інструменті?
Е, зна- е, значить так, К Ш М. У нас стоїть торгової марки Дніпро М. Е, тисяча двісті ватт і, як там правильно, мощність?
Потужність.
Потужність, потужність тисяча двісті, е, десять тисяч оборотів максимально, але вона справляється зі своєю задачею дуже гарно. Потрібно мати однозначно дві ручки. З одною ручкою дуже важко, тому що на вході потрібно більш давити на цю сторону, на виході більш на цю сторону. Е, Що ще хочеться сказати, працює він дуже гарно, показав себе дуже чудово. Е, Йде легко, е, зовсім, зовсім ніде не впирається нічого. Навіть я думав, що без подшипників бу- буде якось важче, але все ж таки все чудово він працює.
Тобто, пробач, відсутність підшипників ніяк не сказується на якості.
Ніяк не сказується на якості. Все йде легко, чудово. Мені, мені подобається його робота.
Е, що ще можна додати?
А ну скажи, будь ласка, яка, який механізм кріплення? Чи є якісь е, зауваження до кріплення? Які підходять у шем, якщо б у тебе не було Дніпра-М, іншу можна було поставити?
Е, е, так, можна поставити іншу. Кріплення тут звичайне, накручується М чотирнадцять на ось цей ротор,
Так.
на якому вже стоїть круг зі своїм посадочним місцем тридцять міліметрів. Накручується люба болгарка, садиться сюди, і тут липучку, і я ще доповнено стягнув хомутом.
А ну я покажу. Це якась була проблема, але ти так, але чи так для додаткової додаткової
Це так йшло від самого виробника.
виробника? Угу.
Я так все це і залишив.
Ага, зрозуміло. Так, значить, до кріплення немає зауважень. Кріплення будь-якої ШМ надійне.
Так, ще кріплення є для столу. Його можна закріпити на стіл. Зараз воно у мене поки що стоїть окремо, але я вже працював, закріпляв і прорізав.
Це для чого?
Це для того, щоб прорізати менші деталі, які некомфортно зарізати на столі в такому положенні.
Мабуть, це ті деталі, які менше, ніж довжина самого слайдеру.
Довжина, так.
Так, зрозуміло. Так, про плюси сказали, чи є якась вібрація, вібрація, чи дає сколи.
Е, якщо правильно налаштований, по-перше, сколів немає. Е, з приводу вібрації, вібрація якась є невелика, я її руками не відчуваю, але це може навіть бути більш із-за болгарки вібрація, а може все-таки за круг. Ну, тут я не скажу. Ну, вібрації, я скажу так, вібрації я не, не відчуваю.
Зрозумів. Тобто вібрація, якщо і буде, то це залежить вже від кашея.
Так, е, може її навіть і нема, може в мене стіл просто не так стоїть то точно, як повинен стояти.
Угу.
І тільки із-за цього я бачу якусь вібрацію, що, що, що лежить на столі, може впасти.
Зрозуміло.
Тільки так. А так, може, руками не відчуваю нічого.
Скажи, скажи, будь ласка, яку е, мінімальну е, кромку ти можеш зробити? І від чого це залежить?
Я думаю, що мінімальну кромку менше одного міліметра робити вже не потрібно, тому що вона дуже слабка буде. Якщо е, вам потрібна більш тонша для зрощування керамограніту, тому далі лише підійти черепашками, дошліфувати.
Мабуть, це залежить не, не тільки від диску, ну, не тільки від методу обробки керамограніту, бо тут все ж таки алмазна, алмазна різка, у якої є якийсь, якась вібрація. Це, мабуть, ще залежить і від якості самого керамограніту.
Так, звісно, е, і якість тут є.
Зрозуміло.
Якість повинна бути, ну, вона, якість є різною, і за цього все може бути по сколам, тому що, ну, нужно, ну, потрібно пробувати спочатку на якомусь кусочку, а далі вже тоді розуміти, як налаштовувати сам слайдер.
Е, до речі, до налаштування, скажи, от, е, чи було важко тобі самому налаштувати слайдера? Чи потрібна була тобі допомога?
Ні. Ні, налаштування всі вказані на самому слайдері, можна це побачити. Тут вказаний напрямок диску, як він правильно налаштовується стосовно першого і другого налаштування. Тому, в принципі, я налаштував його з першого разу, але трішечки більше залишив кромки для першого разу, а потім все-таки зменшив саму товщину самої кромки.
Зрозуміло. Так, як, як я бачив, по, і всі глядачі бачили, що при обробці керамограніту не було пилі. Тобто, все ж таки, дев'яносто відсотків пилі ми збираємо пилососом, так?
Так, пиловідвід він також регулюється на товщину плитки. Я його підняв зараз під цю плитку максимально, тому що я вже закінчую об'єкт. Далі, якщо попадеться плитка більш товща, я знову тут відрегулюю під товщу плитку.
Угу.
Але щоб він найменша відстань була від плитки, він більше тоді втягує в себе пиль.
Угу. І ще питання, і це знову ж таки, мабуть, пов'язано з якістю керамограніту. Чи потрібно м, закле-, заклеювати край плитки для того, аби не було якихось царапин на керамограніті?
Якщо заклеїти, Якщо, якщо заклеїти саму плитку, слайдер на своїх салазках, їхати буде дуже важко.
Від салазок, від салазок самого слайдера.
Тому я не рекомендую.
Угу.
Краще протерти плитку і протерти салазки перед тим, як е, використовувати слайдер.
Угу. Так, зрозуміло. Так, і скажи, е, мабуть, товщину ми сказали, м, про плюси, ми зазначили, настройки ми розказали хлопцям. Скажи, які ти е, побачив мінуси у цьому інструменті? Тобто, що б ти хотів би, що б ти хотів змінити, це вже, мабуть, посила, посил для виробника. Що б ти хотів би змінити, щоб вони випустили наступне покоління, воно було б ще краще?
Ну, е, які мінуса? Насамперед це ціна. Мінус це, це ціна, вона завжди для когось буде великою.
Так.
Е, Другий мінус – це диск е, з посадковим місцем на тридцять міліметрів. Сюди не кожен диск, диск тепер можна поставити. Сюди тільки можна поставити диск компанії Distar з тридцятиміліметровим посадковим місцем. Більше мінусів я не побачив. Якщо в подальшому, що хотілося б побажати, хоча б одну ручку кладіть. Якщо з болгаркою в комплекті іде одна ручка, то другу ручку, це добре, що в мене болгарок багато, і я взяв ще одну ручку.
Угу.
Але хоч одну ручку кладіть в комплект.
Угу, Так, тож, діаметр диска повинен бути універсальним та одна ручка. Скажи, будь ласка, а, а вага, вага цього слайдера тебе не смущає? Бо є хлопці, які кажуть, та ні, він занадто важкий, як їм працювати?
Ну, е, сам слайдер не, не важкий, е, більшу вагу дає болгарка, і якщо вона у вас дійсно якісна, то вона буде нелегкою.
Угу. Угу. Угу.
Е, далі його вага допомагає працювати на плитці, тому що вона тоді більш е, за свої ваги прилягає більше до плитки.
Угу.
Тому що ще для цього потрібно тримати. Якщо вона була б легша, я думаю, вона б і пригала, і скакала, і руками цього може не втримати. А, а це вже безпечно.
До речі, як вважаєш, чи можна сюди поставити, так як рекомендацій від виробника немає, яку потрібно ставити У Ш М, тобто в них немає ніяких м, рамок. Це може бути вісімсот ват, це може бути один і чотири кіловата. А як ти вважаєш, чи можна на неї поставити акумуляторну К Ш М? Чи справиться вона з нагрузкою?
Е, я ще не зустрічав поки що тої акумуляторної е, кутової машини, яка справиться з цією, тому що в кутовій машині, по-перше, менше трішки оборотів.
Угу.
По-друге, як би виробники не говорили про здатність акумулятора витримувати її силу до кінця, все, все ж таки, коли акумулятор трішечки підсідає, вона е, менш стає в роботі.
Угу.
Е, Тому я думаю, що акумуляторна поки що слабенька для таких речей.
Зрозуміло.
Потрібна болгарка е, К Ш М, скажімо так, міць, як, потужністю мінімум тисяча двісті, ось в мене стоїть поки що в цьому мінімальна, краще тисяча п'ятсот, дуже добре, якщо там буде тисяча сімсот.
Угу. Зрозуміло. Так, мабуть, ми всі питання хлопцям розкрили. Скажи, будь ласка, якщо б ти, в тебе зараз знову появився вибір для купівлі такого інструмента, ну, случилась якась біда з цим, чи купив би ти ще раз е, саме цю версію з цими мінусами для себе, для подальшої роботи?
Так, я вважаю цими мінусами не такими значними. Виробники, думаю, щось для цього придумають. Тому я думаю, що якщо б щось би трапилось, купив би ще раз.
Зрозуміло. Так, Михайло, дякую тобі за увагу, дякую тобі за роз'яснення. Я надіюсь, що ми все ж таки внесли якісь е, моменти для розуміння для тих, хто ще вагається і який ще стоїть на виборі для покупки подібного інструменту. Не саме цього, а подібного інструменту. Дякую тобі за увагу.
Дякую, що завітали. Бажаю.
Бажаю тобі, е, все ж, як я казав, бажаю тобі безкінченного розвитку та успіху.
Дякую, дякую. Заходьте до нас ще в гості.
Все, до побачення, пока.